Всім привітки! В цьому відео мій брат буде мною управляти в М М два.
Всім привіт!
Так, е, ну звісно вже я не виновен. Скажи, що мені не можна робити, на який колір наступати.
Вона оцей колір, що біля стол, біля цього, оце.
Кол... А, коли раунд почнеться, тоді вже не можна мені робити те, що ти сказав.
Да, оце. Угу.
Ідем, ідем. Значить, мені в кіношки треба бути. А можна взагалі обійти систему чи ні?
Що?
Ну, типа, обійти систему — це типа перепригнути той цвет.
Можна.
О, зараз піду цим займатися. Ти, звісно, в Roblox не граєш, але якось це знаєш, так. І давай попробуємо. О, получилось. Надіюсь, мене зараз же не вб'ють. Як? От як? Так, ось цей Сігма Мардер. Так, хто я? Ну, звісно ж, невинний. Кажи, що мені не можна робити.
Не...
Що не можна? Не знаєш, що можна вибрати?
Да. М, Зараз подивлюся. М, Давай дивана.
Диван.
Отого синього.
Синього одного дивана. Ой, господи, за мною мардер.
Скоро тебе зараз уб'ють.
Схоже всього, да. Біжим, пригаєм. Ну, звісно, мене вбили за кілометр. Так, хто я? Шериф. Так, а що мені в цьому раунді не можна робити?
Тобі не можна того коврика збоку ко- толкатися.
Ну, якщо ти на нього станеш, то, типа, можна сказати, ти впадеш. Я, я, якщо я на нього встану, то я впаду. Там, типа, лесенка є.
Понятно.
Б. Так. ем, Надіюсь, мене не вб'ють. Третій раз. Чи який? Другий. Це вже третя катка, вроде бы, за відео. Надіюсь, що опять оця розова чупакабра не стала мардером. Так, дівчинка мені запрос кидає. Не знаю, прийнять чи ні. Мене можуть вбити. Так. Ну, приймаємо. Що вона мені дає? Зелений. Зелений. Не знаю даже, що дати. Отклоню. Піду лучше мардера шукати. Блін. Ну, я знала, що мене вб'ють. Ладно, всім поки.
Опять двадцять.
Всім поки. Думаю, вам сподобалось це відео.
Пока. Пока-пока.
До свидос.